Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.
Усім привіт! Мене звати Даша. Сьогодні я вам прочитаю прогноз погоди на 13 вересня. Хмарна погода 13 вересня протримається у Тернополі увесь день без опадів. На Тернопільщині протягом усього дня небо буде вкрите хмарами, уночі, можливо, пройде дрібний дощ. Увесь день, починаючи з ранку, мине без опадів. Передаю вітання своїм рідним і друзям.
Будівельна компанія «Матла» з Україною в серці.